Добрий день, малята! Сьогодні у нас малювання. Послухайте загадку, що ж ми будемо з вами малювати? В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю басячку? Хто це, дітки? Звісно, качка. А ще послухайте уривок із віршика Тараса Григоровича Шевченка. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Ось що ми сьогодні будемо малювати. Що нам потрібно? Фарби, пензлі, склянка з водою, серветки. Спочатку ми будемо малювати вербичку. Так. Беремо зелений колір і малюємо. Ось дивіться. Беремо такий пензлик із, бачите, такий широченький. Ось. І малюємо ось так, дивіться, бачите? Притискаємо пензлик. І донизу ми звужуємо. Зверху широкий. Так, ось таким кольором. Неначе верба гілочки свої листя опустила над водою. Так. Ось донизу робимо так. Ось. Можна взяти ще темніший колір. Ось і ще ось так по цьому листю ось зробити такі. Прикладаємо ось темніші листочки. Так, замальовуємо так. Намалювали. Тепер, дітки, беремо пензлик трошки тонший і будемо малювати з вами небо. Ось, відділяємо, беремо ось так, проводимо лінію і зафарбовуємо ось. Ділимо наш листочок на зони. Небо. Так, блакитний колір беремо, фарбуємо. Так, ось.
Далі беремо зелений колір, це у нас буде як травичка тут. Ось зелений колір. Тут можна взяти ось так хвилясту лінію провести і замалювати. Такий беремо темніший колір, щоб виділялися у нас. Так. Далі будемо брати жовтий колір. Жовтий — це буде як пісочок біля річки. Ось одну лінію так проводимо. Так, і беремо синій колір уже. Синій колір — це у нас буде вода. Ось так. Зафарбовуємо. Так. Для того, щоб нам малювати качечок, нам потрібно, щоб це все висохло, дітки. Всі ці фарби висохли. Я вже підготувала. Так, ось у мене такий, бачите, вже підготовлений листочок, висохла фарба. Так, і я буду малювати качечок. Спочатку качура намалюємо, качечку намалюємо і каченята. Так, беремо так, коричневий колір і малюємо овал спочатку. Ось малюємо такий овал. Так, зафарбовуємо. Хвостик такий малюємо трикутничком. Так, далі малюємо голову. Голова чорного кольору, візьмемо чорний колір. Ось так шийку намалюємо. Так, голову, голова кругла у нас. Так, намалювали. Так, крило намалюємо качуру. Так, намалювали. Беремо більше фарби. Так. Тепер намалюємо нашу качечку. Теж малюємо ось. Овал малюємо, хвостик качечки.
Так, шийка, голова кругла. Так, малюємо крило такою жовто-гарячою фарбою візьмемо. Так, малюємо дзьоб. Ось качуру і качечки. Так. І малюємо очі. Так, ось так. Раз. Качечки і качуру. Так, намалювали. А тепер намалюємо каченята. Каченята в нас жовтого кольору. Вони ще маленькі. Так, малюємо. Ось. Так же малюємо. Голова кругла. Так, і ще одне каченятко ми малюємо. Овал малюємо, хвостик і голова. Так. І малюємо клюв. Дзьоб. Ось. Так. І очки малюємо каченяткам. Так, все, дітки, ось ми з вами намалювали ось родину качечок. Бачите, який гарний малюнок у нас получився. Все, працюйте, до побачення, присилайте роботи.